Вночі Збройні сили України спільно з розвідкою здійснили один із найпотужніших ударів по тимчасово окупованому Донецьку. Основною ціллю операції став Донецький аеродром, який окупанти використовували як базу для зберігання ударних безпілотників та боєкомплекту до них. За даними розвідки, на момент атаки на території аеродрому перебувало понад 1000 дронів різного типу та кілька тисяч бойових частин до них. Удар було нанесено високоточними безпілотними апаратами українського виробництва. В результаті злагодженої роботи операторів десятки наших дронів одночасно вразили складські приміщення, ангари та технічні споруди ворога. Внаслідок детонації боєприпасів виникла потужна серія вибухів, що тривала кілька годин поспіль. Очевидці повідомляють, що вибухи було чути на десятки кілометрів, а полум'я піднімалося на висоту понад 100 метрів. Повністю знищено будівлі технічного обслуговування, склади, злітні смуги та інфраструктуру, яку ворог використовував для запуску дронів. За попередньою оцінкою, втрати окупантів є колосальними, ліквідовано всю техніку та запаси, які призначалися для ударів по українських містах. Ця операція стала ще одним прикладом ефективної взаємодії українських розвідників та ударних підрозділів, що завдають нищівних втрат ворогу у глибокому тилу.